І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука <coughs> під назвою "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного прослуховування. Історія двадцять два. Віруси. Віруси хоч і відрізняються від бактерій тим, що, по-перше, значно менші та простіші, а по-друге, можуть відтворюватися лише всередині живих клітин, які інфікують, мають іще гіршу репутацію. Якщо про корисні бактерії частина людей принаймні чула, то віруси ми сприймаємо лише як паразитів, які вдираються в клітину, захоплюють клітинну фабрику з виробництва білків і клепають у ній власні копії. Насправді все зовсім не так. Все не зовсім так. Віруси не тільки паразити, так, їхній життєвий цикл неможливий без проникнення в живу клітину. Та це не означає, що проникнення завжди завдає шкоди у своїй взаємодії з господарями. Віруси нерідко є симбіонтами, тобто партнерами, і дуже часто чинять на життя вплив вагоміший, аніж найкорисніші з бактерій. Наприклад, оса з роду Котезія відкладає яйця в тканини личинки тютюнового бражника. Це доволі моторошне видовище. Крихітна комаха застромляє яйцеклад під шкіру товстої зеленої гусені, нашпиговує її тіло яйцями. Імунна система тютюнового бражника легко розправилася б із яйцями загарбниці задовго до появи личинок, якби не одне але: разом з яйцями котезія впорскує в тіло гусені підступний мікроорганізм, із яким співіснує не один мільйон років. Полі...
Поліднавірус. Опинившись у живій тканині тютюнового бражника, вірус не дає системі клітинного імунітету атакувати відкладені яйця. Поліднавірус також перешкоджає перетворенню гусені на дорослого метелика, по суті роблячи з неї виводкову камеру для висиджування осиних яєць. Пізніше, коли личинки вилупляються, той самий вірус стимулюватиме метаболізм гусені, примушуючи її продукувати більше поживних речовин, щоби крихітні котезії мали чим харчуватися. Вижерши гусені зсередини, нове покоління ос вибирається назовні та розлітається світом. Учені не знають, коли і як виник симбіоз між осою та вірусом, але його факт беззаперечний. Котезія дає змогу поліднавірусу розмножуватися у своїх клітинах, натомість вірус забезпечує її успішне відтворення в личинках тютюнового бражника. І ще один приклад взаємовигідної співпраці між клітинами, клітинними формами життя та вірусами виявила професорка Мері Лін Руссінг у Єллоустонському національному парку Вайомінгу. Професорка розглядала тропічний різновид проса з назвою Дикантеліум ланугіносум і його симбіотичного партнера гриб із роду Курвулярія. Метою було встановити, як симбіоз між грибами та рослиною допомагає останній виживати у сушовій екосистемі за високих температур. У ході проведення експериментів виявилося, що ні просо, ні гриби самі собою не здатні витримувати температуру ґрунту понад тридцять вісім градусів. Зате, коли гриби проникають у тканини проса, виживають обоє. Детальніше вивчення їхньої спілки розкрило присутність третього активного члена вірусу. Гриб курвулярія був заражений вірусом, і коли Мерилін Руссінг вилікувала його, з'ясувалося, що гриб утратив спроможність забезпечувати просу жаростійкість. Щоб остаточно підтвердити причетність вірусу, професорка повторно заразила ним грибок, що відразу відновило стійкість проса до високої температури. Спілка між рослиною та грибом не діяла без третього симбіонта вірусу. А як щодо людей? Чи є приклади позитивного впливу вірусів і на нас також? До десяти процентів людського геному становлять так звані ендогенні ретровіруси, це залишки древніх вірусів, які колись із певних причин відмовилися інфікувати наших предків і натомість будували свій геном у зародкові клітини. Відтоді вони передаються спадково від людини до людини. Іноді ці вставки є просто генетичним сміттям, а іноді еволюція залучає їх до виконання певних функцій. Дві тисячі років двохтисячного року зразу дві групи вчених досліджували один такий ендогенний ретровірус, вбудований у сьому хромосому Д Н К людини.
Зокрема, їх цікавив ген із назвою Ен Ві. Коли цей ген кодував капсид, тобто зовнішню оболонку вірусу, зате тепер він кодує білок із назвою синцитин один. Цей білок експресується в клітинах зовнішнього шару плаценти, формуючи синцитій, надзвичайно тонку суцільну мембрану, яка розділяє кровообіг матері та плода, оскільки половина антигенів зародка отримані від батька, імунна система матері сприймає їх як чужорідні, а мембрана допомагає захистити плід від атаки імунних клітин матері. На сьогодні вченим відомі щонайменше дванадцять ендогенних ретро-, ендогенних ретровірусів у Д Н К людини, які відіграють значущу роль у розмноженні, принаймні п'ять з них безпосередньо залучені в формування плаценти. Висновок із цього очевидний: без ретровірусів не існувало би плацентарних ссавців, тобто нас із вами. Тож наступного разу, коли почуєте, що хтось обзиває віруси генетичними паразитами, зупиніть невігласа та скажіть, що правильно казати внутрішньоклітинні симбіонти. Е, ро- <coughs> Історія двадцять третя. Прогрес. Кількість нових знань, які генерує людство, неухильно зростає. Сучасна людина протягом одного лише місяця обробляє стільки саме інформації, скільки людина сімнадцятого століття опрацьовувала впродовж усього життя. За прогнозами компанії International Data Corporation, найближчими роками кількість даних на планеті подвоюватиметься принаймні що два роки. З'являються нові винаходи, нові технології, еволюціонує наша мораль. Усе начебто мчить уперед, і тому думка, що технологічний прогрес є процесом не тільки неперервним, а й таким, який по-, постійно пришвидшується, сьогодні постає начебто непорушною істиною. Втім, це не так. У природі не існує фундаментального закону, який гарантував би нам постійне експоненційне зростання. Знайдеться чимало сторонніх факторів, і природних, і соціальних, які впливають на прогрес, і вони здатні не лише сповільнити його, а й розвернути все навспак. Отож, спробуємо розібратися, що й до чого. Півстоліття тому один із засновників компанії Intel Гордон Мур спостеріг емпіричну залежність, яку згодом назвали законом Мура. Він зауважив, що кількість транзисторів, які поміщаються на одному кристалі інтегральної мікросхеми, подвоїться що півтора-два роки. Тривалий час закон Мура працював як годинник, транзистори зменшувалися, потужність техніки експоненційно зростала, а потім дещо трапилося.
дві тисячі десятого року відстань між транзисторами стала такою малою, що виникло перетікання струму, грубо кажучи, електрони перескакували з однієї ділянки на іншу, що унеможливлювало нормальну роботу мікросхем. Проблему зрештою розв'язали, але про стрімке експоненційне зростання можна було забути. Ймовірно, ви самі це відчули. Років десять тому кожен новий смартфон, який ви купували, був потужнішим і легшим за попередній. А за останні п'ять років ситуація змінилася, смартфони й досі потужнішають, не так, щоби дуже, та все ж, але вже не легшають, і не за горами той час, коли не, коли не зростатиме й потужність. Причина проста, ми підійшли до межі. Варто розуміти, що закон Мура насправді ніякий не закон, це просто тенденція, яку підхльостувала динаміка розвитку ринку. Сьогоднішня, сьогодні компанія ай бі ем може друкувати транзистори розміром один нанометр, це тільки десять атомів завтовшки, і ще, ще зовсім трохи, ми більше не зможемо виготовляти менші транзистори. Ми ось, ось упремося в нездоланні фізичні обмеження, після яких або почнеться застій, або ж виробникам мікросхем доведеться братися за принципово нові матеріали чи технології. Такий перехід не буде ані швидким, ані безболісним, оскільки на появу квантового комп'ютера найближчим часом очікувати не варто, і з дві тисячі тридцятих років зростання потужності наших обчислювальних машин може припинитися взагалі. Тобто технологічної сингулярності, настання якої так завзято пророкує футуролог Реймонд Курцвейл, не буде точно не в цьому столітті. І ще один приклад нерівномірності прогресу – це літаки. Щойно брати Райт здійснили перший в історії керований політ, авіація стрімко рвонула вперед. У грудні тисяча дев'ятсот третього райтівський флаєр один піднявся на висоту три метри і протримався в повітрі дванадцять секунд, а вже за одинадцять років американський підприємець Персиваль Фензлер організував перший комерційний рейс, рейс, який сполучав Санкт-Петербург і Тампу, що у Флориді. Крихітний тканинно-дерев'яний біплан долав тридцять кілометрів за двадцять три хвилини. М, Який біса Санкт-Петербург, якщо тридцять кілометрів за двадцять три хвилини? Я колись читав, я щось не до кінця розумію, я колись читав про е, Тома Сойера, про якийсь Санкт, Санкт-Пітерсберг. Можливо, то воно. Ще за тринадцять років Чарльз Ліндберг уперше перетнув Атлантику за тридцять три години, пролетівши від Нью-Йорка до Парижа на повністю металевому моноплані Spirit of Saint Louis. За час Другої світової війни швидкість літаків збільшилася вдвічі до понад трьохсот кілометрів на годину, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого розпочалася реактивна ера.
З кожним роком авіалайнери швидшали, злітали дедалі вище й добиралися чимраз далі. шістдесяті та сімдесяті роки взагалі вважають золотою ерою комерційної авіації. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого з'явився надзвуковий «Конкорд», який міг дістатися від Лондона до Нью-Йорка за три години, а потім усе зупинилося. «Конкордів» збудували всього двадцять, бо виявилося, що вони страшенно неекономічні, шумні та дорогі. Надзвуковий лайнер вимагав двадцять дві години обслуговування на кожну годину польоту. Протягом наступних десятиліть продовжували з'являтися нові моделі, і так вони були дещо економічнішими, трохи менш шумними, аналогові елементи керування помалу змінювалися цифровими, проте дальність, висота та швидкість їхнього польоту разюче не різнилися. Бурхливий розвиток, яким славилася галузь у першій половині двадцятого століття, урвався, якщо не брати до уваги цифрові дисплеї в кабіні. Сучасні Боїнги й Ейрбаси мало чим відмінні від комерційних лайнерів початку реактивної ери. Причина та сама, що й у випадку з мікросхемами, покращувати далі нічого. Ми просто не можемо зробити літаки ще кращими, ніж вони є сьогодні, а проєктування і експлуатація нових надзвукових лайнерів економічно невигідна. І це стосується не лише літаків, автомобілі, кораблі, підводні човни, газові котли, стаціонарні комп'ютери, кондиціонери й електрогенератори. Кожну нову модель дедалі складніше відрізнити від попередньої. Змінюється тільки обгортка та ціна. Побутує думка, що світова економіка входить в епоху глибокого застою, оскільки людська цивілізація спожила всі низько навислі плоди інновацій. Щоб далі підживлювати неперервний прогрес, нам доведеться добряче постаратися, наприклад, опанувати термоядерний синтез чи примусити запрацювати квантовий комп'ютер, чого кілька десятиліть точно не станеться. Ну, але, але якщо світ не навернеться, то, можливо, станеться до кінця століття. Ну, на це було б цікаво глянути, якщо мені не пощастить подивитися на колонізацію Марсу, може хоча б застану навіть, хоча б застану це.
Історія двадцять четверта. Доброта всередині нас. Здебільшого ми сприймаємо диких тварин як беземоційних істот, керованих інстинктами, нездатними до співчуття чи самозречення. Оскільки людина також тварина, то це начебто дає підставу вважати, що без підкріплених силою правових норм чи без віри у вищу силу, яка визначає, що правильно, а що ні, ми не в змозі відрізнити хороше від поганого і бути моральними, переконані, що мораль суто соціальний конструкт, який в принципі не існує без підпірок у формі законів чи релігійних догм. Утім, це не так, цей висновок неправильний і щодо нас, людей, і щодо тварин. Нідерландський приматолог Франс де Вааль усе життя досліджував людиноподібних мавп. Він провів низку дослідів, які продемонстрували, що поведінка людини принципово не відрізняється від поведінки приматів. Ми однаково піклуємося про дитинчат, однаково навчаємося і вітаємося, наприклад, тиснемо одне одному руки та плескаємо по плечі. Ми схожим чином виражаємо емоції, страх, невдоволення, прихильність, радість і доброту також. Вищі примати здатні виявляти чуйність і реагувати на неї нічим не гірше від людей, ба більше, є навіть види, яким агресія не притаманна взагалі. Наприклад, шимпанзе бонобо залагоджують конфлікти в межах групи не бійками, а сексом. Де Вааль описує випадок, коли в заповіднику поблизу Кіншаси вчені вирішили об'єднати дві групи бонобо, які до того жили окремо. Якби йшлося про звичайних шимпанзе, вдаватися до такого було б ризиковано, бо перша зустріч майже напевно закінчилася б кровопролитною сутичкою. У зоопарках, коли звичайного шимпанзе підселяють до вже сформованої групи, його якийсь час тримають ізольовано поряд, але в окремій клітці, поки новоприбулий не перезнайомиться з членами групи, проте бонобо все інакше. Їх одразу випустили на нову територію, замість битися, вони влаштували справжнісіньку оргію, бонобо зняли напруження, почавши завзято перетворювати потенційних ворогів на сексуальних партнерів. Це стосується не тільки приматів, чуттєва поведінка властива іншим ссавцям, птахам і навіть рибам. Аналогічно життя людей до винайдення законів і виникнення релігій не було суцільної безжальної конкуренції. Доброта є частиною нашого еволюційного спадку, як от статевий потяг, ми генетично схильні бути добрими до інших людей без примусу та всіляких філософських підпірок. Але звідки ця схильність узялася, якщо здатність розмежовувати правильне та неправильне сформувалася природно, вона мала давати якісь переваги, інакше природний добір її знівелював би. Однозначної відповіді вчені поки не знайшли, але висунули кілька цікавих гіпотез. У тварин альтруїзм зазвичай спрямований або на родичів, або заснований на принципі «ти мені, я тобі». Шимпанзе, який рятує своє дитинча від хижаків, тим самим сприяє розповсюдженню популяції генів, які відповідають за самопожертву. Якби шимпанзе не був генетично схильним ризикувати, намагаючись захистити родича, дитинча загинуло б, і гени шимпанзе далі не передалися б. Принцип «ти мені, а я, ти мені, я тобі» самоочевидний. Вищі примати Достатньо розумні, щоб надавати перевагу надійним партнерам і карати тих, хто вводить в оману, тож особи, які охочіше виявляють взаємність і схильність до співпраці, посідають вищі місця в ієрархії та залишають більше потомства. Ще одним дещо парадоксальним чинником еволюційного поширення альтруїзму вважають міжгрупові конфлікти. Про це ще Дарвін писав: під час збройного зіткнення двох первісних племен ймовірніше перемогу здобуде те, члени якого згуртованіші та відданіші одне одному. Хтось може заперечити, що йдеться про доброту у відповідь, так званий взаємний альтруїзм, який дуже точно пояснює золоте правило етики: учиняй з іншими так само, як хочеш, щоб учиняли з тобою, а справжня доброта безкорислива, вона передбачає співчуття до людей, які не обов'язково прям... є прямими родичами, а також учинки без очікування винагороди, а тому начебто не може мати природного походження. Насправді це не так, допомагати особам, які не є прямими родичами, доволі звична справа для шимпанзе. Франц де Вааль в одній зі своїх книг згадує шимпанзе з кличкою Вошоу, який, почувши крик ледь знайомої самиці, що тонула, кинувся у воду та врятував її. З еволюційного погляду це позбавлено будь-якого сенсу. Вошоу не мав із самицею спільних генів, не біг у воду, щоб отримати щось подібне навзаєм, оскільки навряд чи сподівався, що щось, що колись тонутиме. Втім, зрозуміти таку поведінку доволі просто. Варто лише відійти від усталених уявлень про те, що ту чи ту еволюційну ознаку завжди використовують за призначенням. Є чимало фенотипних ознак, які з'явилися в одній, з однієї причини, але використовуються для зовсім іншої мети. Наприклад, руки приматів розвинулися, щоб хапатися за дерева, а можемо грати ними на піаніно. Пір'я спершу виникло в динозаврів як спосіб збереження тепла та маскування, а за багато мільйонів років дало змогу птахам полетіти. Секс призначений для розмноження, проте ніхто не забороняє займатися ним для задоволення чи для зняття соціального напруження як бонобо, так само ніщо не заважає нам співчувати киту, якого викинуло на берег, чи жертвам терактів одинадцятого вересня, попри те, що серед них немає ваших родичів. Ми постійно вдосконалюємо те, що називаємо моральними цінностями, і доброту, яка розвинулася еволюційно як засіб соціалізації в межах групи, тепер використовують значно ширше. Отже, робимо висновок, що ми, люди, були моральними ще тоді, коли блукали невеликими групами в саванні, не потребуємо законів чи релігійних догм, щоб виявляти доброту. Так? Ну ні. Те, що доброта сформувалася еволюційно, не перетворює всіх людей на добрих за замовчуванням. Професорка Меліса Бейтсон з університету Ньюкасла якось провела цікавий експеримент на своїй кафедрі. У залі відпочинку вона поставила коробку, куди співробітники мали класти плату за каву та чай, які п'ють. Ніхто не стежив за тим, хто скільки платить. Просто на стіні висів перелік цін. За задумом люди мусили самі опускати потрібну суму в коробку. Щотижня Меліса чіпляла над коробкою якусь картинку, іноді це були квіти, щоразу інші, але квіти, в інші дні пара очей. Результат вийшов цікавий. У ті тижні, коли над коробкою висіли очі, люди були чеснішими.
Грошей у коробці назбиралося втричі більше, ніж коли на стіні висіли квіти. Втричі, уявляєте, якби замість очей висіла камера чи хоча б муляж камери, це можна було би пояснити, проте всі знали, що намальовані очі – це просто картинка, тож хай як це ірраціонально, але всі мільйони років еволюції, які вкорінили в наших генах альтруїзм, нічого не означають, якщо людина думає, що за нею не спостерігають. Хотілося б вірити, що ми кращі, хотілося б вірити, що ми однаково чесні завжди, незалежно від того, бачить нас хтось чи ні. Проте це не так, тож доброта є результатом еволюції, проте для того, щоб поводитися гарно, нам аж ніяк не завадить страх перед юридичною відповідальністю чи віра в те, що Бог бачить кожен наш крок.
Так, що ж, ну і поки що на цьому ми будемо завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.